Вітаю, Одещина! В області все спокійно, обстрілів не було. Вчора Одеську область відвідали міністри оборони України та Німеччини. Обговорили поточну безпекову ситуацію в області та побачили зразки техніки, які ми отримали від Бундестагу. Міністр оборони Німеччини наголосила, що до України найближчим часом надійде додаткове озброєння для посилення нашої обороноздатності. Сьогодні в Україні відзначається День працівника освіти. Зусиллями вчителів та викладачів твориться майбутнє нашої держави. Саме ви навчили тих, хто зараз боронить рідну землю від російської агресії. Нехай кожен ваш день буде сповнений перемогами, щастям та теплом людської вдячності. Також сьогодні відзначається День територіальної оборони. Щодня своєю службою ви наближаєте нашу перемогу, даючи гідну відсіч ворогам. Бажаю вам здоров'я, мужності, витримки та віри у нашу перемогу. Зі святом вас! Слава Україні!